Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно-Екопарк. Сьогодні я зроблю для вас невеличкий сюрприз. Можливо, вам вже набрид мій сад. То ми їдемо на гостину, вірніше на гостини у декілька садів. Я покажу вам злаковий сад вже відомої, відомого саду пані Лесі. Але сьогодні це буде саме злаки. Буде і сад пані Валі. Ну і цукерочка під кінець. Це е, взагалі ранчо американське в нас на Поліссі із кізочками, яке називається «Шляхетна коза». Все це я не знаю, чи об'єднаю в одне відео, чи буде стільки багато е, інформації, що це буде декілька фільмів документальних. Але ось саме зараз ми їдемо. І перше, перший ой, сад, поки знімаю, то зараз лоба розіб'ю, оп, лобове скло. Перший сад це буде пані Лесі. Вже ми їдемо по дорозі, ми живемо на Поліссі, де багато лісів. Тому в нас по будь-яких дорогах, і центральних, і нецентральних, ростуть ось такі хащі лісові. Вже осінь вступає в свої права, як бачите, вже є жовті листочки, далі буде краще. Тому буду вдячна за підтримку, за перегляди і обіцяю, буде цікаво. Ще раз вітаю вас, панство. І ось ми в саду, який ви бачили пізньою осінню, весною. І зараз рання осінь в саду пані Лесі. Він настільки різний, цей сад, що якби я в ньому не була і не бачила, то сказала б, що це зовсім не схожі сади. Як можна на такій території вмістити стільки цікавих рослин, щоб вони були саме цікавими по сезону? Зараз час злаків. Але Леся дуже гарно поєднала злаки із колхікумами, колхікумами або пізньоцвітами. Подивіться, як гарно. Зараз підемо по травах.
Щось буду коментувати, щось буду мовчати, просто насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь цією красою. І ось перед вами перше, що мене дуже вразив. Про нього мені пані Леся говорила і казала, що може мені його вділити. Але його треба підв'язувати. Ви прекрасно знаєте, мої друзі, хто зі мною на каналі, що я не люблю рослин, які потрібно підв'язувати. Але на цей злак я погоджусь. Він вище мене, він десь метрів, ну, біля двох це точно. І ось, подивіться, яка гарнезна хмаринка. Подивіться, яка краса. Ой, і вибачайте. І знизу знову ж пізньоцвіт. Ну, це шикарний злак. Хости і гейхери. Це такий як гейхератник і хостарій разом. Вони доповнюють одна одного. І хоч пані Леся говорила, що хости втратили вже своє забарвлення, тому що, як бачите, тут навіть сітка для притінення, бо спека тут страшна. Але все рівно вони мають дуже гарний вигляд в порівнянні з моїми рослинами. Знову ж ялиночки лісові, знову ж сосна лісова, але формована. Подивіться, яка вона гарна. Ялиночки, і ось знову це просо. Високе ось. Дивіться, яка краса. Гарне. Дуже-дуже гарне. І я його вже хочу. Ну, це осоки. Теж ось. Стрілочка — це осоки. Ну, я так думаю. Цікавий ось пухироплідник. Вже я наступила, вже я наступила на ірисики. Вибачаю, пані Леся. Хочу все і знімати, і роздивлятись. Ну, це ось вівсяниця і вівсець. Дещо знаю, дещо Це хасматіум або уніола. Там є, я бачила, дуже великі, такі шикарні. І он там вище. І знову ось це просо. Дорогі мої дівчаточка, хлоп'яточка, хто знає назву, прошу написати. От подивіться, це мій ріст, і ось я дотягуюсь рукою. Бачите? Він, воно дуже високе. Пані Леся його зв'язує, але я думаю, що воно того варте. Теж злаки, злаки. Ой, щоб не зачепитись ні за що. Ще тут дуже гарні, у пані Лесі тут дуже гарні ще барбариси. Вони ще не зовсім одяглися в свої шати, але я думаю, що пару ще тижнів і буде, будуть вони теж на арені саду. Модрина. Дивіться, яка гарна. Висока модрина, вона ще теж стоїть зелена. Так, що тут далі? Хвойні, багато хвойних. Ой, далі ми йдемо теж до злаків. Так, міскантуси. Зараз я покажу вам міскантуси. Дивіться, які вони велетенські. Це знаменитий міскантус зебрінус або зебріна. І подивіться, які кущі. Просто, дивіться, яке теж гарне. Я не знаю назв проса всіх, тому я просто показую панораму саду. Зараз я не кажу про назви рослин, я просто показую динаміку всього саду, осіннього злакового саду. Це граціела, пані Леся сказала, міскантус. І знову ж показую велетенські, велетенські кущі, прос, е, кущі міскантуса зебріну. До речі, міскантус зебрінус в мене ще жодного разу не цвів. Ну, в наших краях він трошки пізніше квітує. А ось у пані Лесі, бачите, він Пустив свої китиці. Теж міскантус, який гарний. Теж міскантус зебрінус. Тут вже волоті навіть більші. Ось вони. Подивіться, яких він розмірів. Гарний. Просто велетенських розмірів і гарних. Так, хвойні, хвойні, хвойні. Наші хлопці стоять на дорозі. Господар цього шикарного двору і мій чоловік. То, мабуть, звуки зайві будуть на відео. Ну, я їм не можу припинити їхню розмову. Я просила тихіше. Це вони вже і так тихо говорять. Тому вибачайте. Це жимолость шапочна, шапочна варієгатна. Дивіться, які, яка уніола заввишки. Ось показую. Це теж, це вже пінісетум. Карлі Роуз. О, згадала. Так що я теж щось знаю. Це теж пінісетум. Подивіться, які. Каже Леся, що він давно вже квітує, дуже давно. І вже багато обрізаних. Але подивіться, який шикарний кущ. Леся, Леся пообіцяла мені дати. Це е, куничник діамантовий. Це моя, це рослина з моїх хотілок. Подивіться, який він шикарний. Він пізній, тому що в основному куничники цвітуть рано. А цей пізній куничник. І ось така краса. Бачите? Шикарна краса. Вартий. Так, а це, ну це бронзове прос, бронзова, що бронзове? Ой, згадаю, скажу. Осока. А це ось хаутюнія. Вибачаюсь. Господи, що я, що я верзу? Давайте підемо до молінії. <laughs> Бо я вже щось заплуталась, це тільки ранок. Мені ще попереду два сади. Цікавих два сади. А я вже такі кармани плету. Ой, друзі, вибачте, вибачте. Мабуть, зрано я не доспала. Ні, ну я дійсно не, дос... не доспала. Я писала у Фейсбуці пост. Довго й нудно, тому майже ніч не спала, хвилювалася. Таке, знаєте, було дитяче хвилювання, бо такі сади цікаві, такі зустрічі цікаві з друзями, нові знайомства, то я трішечки не в собі. Тому прошу вибачення.
Дивіться. Це молінія. Шикарна, шикарна молінія. Вона із того саду, який ми сьогодні будемо знімати, де ми будемо в гостях, будемо знайомитися з новими ж е, друзями. І я сподіваюся, що я теж куплю собі таку травичку. Це молодий кущ. А Леся каже, що ось у пана Захара це дорослий і дуже гарний кущ. Ось така молінія. У мене є молінія варієгата, але це карликовий сорт, а це саме високорослий. Ось дивіться. Шикарно. Ідемо далі. Ну, тут теж он, на, на задньому, спереді, он, ви бачите, теж проса. О. Кругом табак. Піду я від цих рупорів подалі. Так. Це все той сад, який, подивіться, які куртини, які кущі ось наросли е, пізньоцвіта. Шикарний. Багато хвойних. Знову бересклети, знову ж осока бронзова, барбариси. Подивіться, які гарні барбариси. Ну, я ж кажу, що для них потрібно ще декілька недільок, щоб показати свою красу. Подивіться, які он до велетенські куртини пізньоцвіта. Це такий декор. Ну, бачите, я показую. Отам високо, ось там, це ліс. Ну і тому не дивно, що є такі, така малі архітектурні форми, як ось такі пеньки цікаві. Ну, тут цвіли соняхи, соняшники, наш символ.
Соняшники вже синички
Синички вже поскубли. Каже Леся, що це сама Леся сидить. Вона чекає, поки я познімаю, і будемо їхати далі. У нас сьогодні, ой, довгий шлях.
Гарно виглядає вівсяниця. Такий природній букетик. До речі, міскантуси дуже гарно виглядають у букетах. І знову подивіться, які куртини пізньоцвіта. Це такий цікавий декор. Ну, я більш як впевнена, що цей декор ще не тільки декор, а ще він служить і притіненням для деяких рослин. Леся каже, да. <laughs> Це ось, дивіться, зараз я вам покажу, потім ви порівняєте, наскільки цікаво веде себе рослина в різних умовах. Це е, гвоздика. Коли я приїжджала весною, вона мене настільки вразила, що ну, поїхати без неї я просто не могла. Ну, від Лесі взагалі важко поїхати без якоїсь рослини. І от ми її взяли, була спека дуже, я так за неї переживала, це страшно. Вона прижилась, вона зараз росте. І я вам покажу мої розміри цієї гвоздики і розміри пані Лесі. Ну, у мене вона в три-чотири рази вища, це точно. <laughs> Так що, коли берете карликову якусь рослину навіть з іншого саду, то не факт, що вона така буде і у вас.
Отам просто Хелігенхер.
Пішли, покажете. Так, ідем, ідем, ідем. Знову ж ця карликова гвоздичка. А, ось, ось. Леся, ще, ану, голосно скажіть, як його звати?
Хелігер Хейн.
Хелігер Хейн.
Хейн. Просто.
Просто, подивіться, яке воно гарне. Да. Воно якесь багатоетажне. Дивіться, як цікаво воно виглядає.
Ага. Висока дуже китиця.
І китиця висока, і листя, подивіться, яке широке. І воно ніби голубе.
Так. Саме ширший лист.
Ось. Да. Дуже-дуже гарне. Ну, воно, я, мабуть, воно ще оце змінить сам, самі китиці колір.
Воно ще не, не цілком розпустилося, воно тільки-тільки.
Да. Ну, зараз китиці теж, ну, я б сказала, що вони теж ось схожі на листя.
Гарне. І дуже такі високі у нього китиці. Шикарно. Так, тепер, щоб не впасти, виходжу.
А сюди подивіться, от перовські, які посаджені цього року, ось отут.
Іду, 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 іду.
Угу. Там собі заходьте вже в лунки, бачите? Оце від Олі і ті, що від інших тих. І вони зацвіли.
Бачите, перовські. І що ось Леся наголошує, і я хочу сказати, що вони заквітають навіть маленькі саджанці. Це були посі... посаджені вони цього року. Навіть тут деякі влітку. Бачите? Тобто рослина взагалі не вибаглива. Взагалі. Від слова взагалі. О, вже починає модрина жовтіти. Осінь в саду. Модриночка, дивіться, яка вона гарна. Це видова. Гарнезна. Теж осока, ну, скоріше, що це бронзформ. Ну, можливо, я принаймні тільки таку знаю. <laughs> Вибачайте. Ось, подивіться, яка клумба. Така в природному стилі. Гляньте, як гарно. Гарно виглядає ось осока, о, господи, овсяниця і настурції. Тут зараз залізна дорога і поїзд їде. То, тобто шум ще і від хлопців, від поїзда, машини, ліс, все разом. Де ще такий сад є? Коли, чуєте, поїзд поїхав. А ось покажу я вам зараз. Це Леся клумбу переробляє. Тут все вже по-іншому. Подивіться, який ліс. Які дерева сосни. І йдемо далі. Тут теж переробка клумби йде.
І ось сад як картинка. Тут, каже Леся, що тут багато дерев, ось бачите? І катальпи, і модрини, і горіхи. Але тінь вони, як такого, такої тіні, вони не дають. І тому дуже-дуже тут все печеться. Тому багато-багато рослин росте під ось такими затіняючими сітками. Леся говорить, що вже більшу половину вони сіток зняли, тому що, ну, мався бути в нас дощ. Принаймні не в нас, не в Лесі дощу. Ну, щось таке, начебто капало, але знову куртинки із е, колхікума і хвойні рослини. Хвойних рослин дуже багато, дуже. Але тут є і багато видових, лісових. Ось зараз я вам як найду, <laughs> бо я на неї звернула увагу, але я вже загубила, де я її бачила. Одну рослинку, і я вам зараз її покажу. Знайдем, зараз з Лесею знайдемо її, я вам її покажу. Знайшла. Це ялиця. І цікаво те, що це звичайна лісова із природних умов. Подивіться, яка вона шикарна. І я спочатку думала, що це якась сортова, прищеплена. Ні, дивіться, яка цікава. Ось і так. Тобто в природних умовах є теж цікаві рослини. В принципі, в принципі, я, звичайно, не ботанік, але знаю, що дуже багато сортових рослин, особливо варієгатних та інших, було взято з природи, саме з природи. І це була так, нібито, ну не нібито, а це була мутація природних видів, і так вийшли сортові. Далі вже вони прищеплювались і виходили ось ті сортові дорогі рослини.
Ну, це я таке знаю. У мене навіть е, дівочий виноград, як не дивно, звичайний, я брала його у лісосмузі, дав е, декілька віток варієгатних. Ось так. І це вже коштує досить дорого. Правда, відділяти я їх не відділяла, бо я туди залізти не можу. Можливо, вони через декілька років пропадуть, тому що їх заб'ють е, цей видовий. Але, тим не менше, така мутація є теж. Гарні. Дуже-дуже гарні. Вони такі, дивіться, які вони високі. Ось я хоч хочу показати вам, дивіться, ось моя рука. Наскільки вони високі. Бачите? І які. Це вже вони цвітуть не один день. Бачите, які вони гарні. До сонечка повертаються. Сьогодні в нас сонечка немає і дуже добре знімати. Так, ну, здається, показала більш-менш все. Деякі трави Лесі біля мене не було, я не назвала. Деякі назвала не так, але вибачайте.
Одна і друга.
Дивіться, я прийшла до цієї рослини, яку назвала хаутінією. Я кажу, я її знаю. Але вилетіло з голови, Леся підсказала. Хаконехлоя. Два сорти. Дивіться, ось це я її бачила. Цю рослинку я її бачила той рік, осінь уже пізно. Вона прийшла із сільського... Ой, від Бережнюків, вибачаюсь. Вона прийшла від Бережнюків. Ну, ось була така, ну, це така віточка була. Чесно. Кажуть, що вони погано дуже наростають. Ось за цю, саме за цю, я можу сказати, що вона наросла дуже шикарно за цей рік. Тим більше рік у нас був екстремальним. Подивіться. А це ось, це взагалі. Це шикарніше. Дивіться, яка варігатність у неї. Дуже гарна. Ну, це Лесі подарила подруга. Ну, до Лесі всі їдуть по рослини, і е, друзі везуть теж якісь новиночки, щоб порадувати. І так іде такий обмін, тому що, ну, купити зараз дорого, а між нами квітникарями ось такий обмін практикується. Він вигідний, тому що, тому що можна так мати гарні рослини в своєму саду без великих затрат. Ну, ось так. Дивіться, Леся вже стоїть із сумками.
Бо ми їдемо далі. У нас сьогодні дуже цікаві зустрічі, у нас сьогодні дуже цікаві відео будуть і взагалі. Тому, Леся, мандри, да, такий буде серіал, як мені підказала моя подруга Оля, Нілини мандри.
<clears throat> Мандри, мандри.
<laughs> Оце так і будуть. Тому всім дякую. Леся скаже пару слів.
Дякую Нілі за е, чудові подарунки і також за відео, за те, що вона е, знаходить час знімати цей садочок. Він простенький, але може комусь щось приглянеться.
Ну, не прибідняйтеся.
Так, точно.
Я теж хочу подякувати, подякувати пані Лесі за те, що ми стали гарними друзями.
Мгм. Добре.
Це дійсно, дійсно.
Добре. Мгм.
Тому, що, далі буде? Показую, це два рупори, які не давали знімати. Один і пан Броніслав, господар цього дому. Це, дивіться, він не замовкає. Я знімаю, а він далі говорить.
Може бути.